Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. І у нас сьогодні з вами знову рубрика «Домашнє СПА». Хочу з вами сьогодні протестувати ось таку маску від Lirene з серії кольорових глиняних масок. У мене на каналі вже є відео з тестом однієї з цих масок, такої зеленої з рожевим, а ця така лавандово-оранжева, і вона мені насправді дуже подобається, тому хочу її протестувати, подивитись, як вона на шкірі виглядає. Передня моя маска зелено-малинова або зелено-рожева, вона була для шкіри сухої та нормальної, у мене, власне, такий тип шкіри. А ця маска для жирної та змішаної шкіри. Виробник це є марка Lirene, це є польський бренд. І давайте я вам прочитаю, що тут написано про неї в описі. Це є двоступенева глиняна бульбашкова маска з вітаміном С. Одночасно відповідає потребам шкіри Т-зони та зони У. Змінюється протягом декількох хвилин на бульбашкову піну, яка глибоко очищає, відлущує та видаляє відмерлу шкіру і буквально виводить в шкіру поживні речовини. Ми вже з вами тестували і дивилися, як це все виглядає, і це досить потішно насправді використовувати такі маски, це досить весело. Давайте я вам покажу, як ближче ця маска виглядає. Ось така маска, і ззаду. Ось тут можете прочитати її опис, а тут показано, як цю маску наносити. Саше жовтого кольору для зони Т відповідає за очищення, розгладження та освітлення шкіри, зменшує пори та регулює виділення себуму. Вітамін С покращує колір, надає здоровий і молодий вигляд шкірі обличчя. А саше фіолетового кольору, яке в нас ось тут знизу, відповідає за глибоке живлення, зволоження та помітне розгладження шкіри. Спосіб використання: відкрийте верхнє жовте саше і нанесіть жовту маску на Т-зону обличчя на лоб і ніс, потім відкрийте нижнє фіолетове саше і нанесіть фіолетову маску на У-зону, щоки та підборіддя. Залиште приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, потім видаліть і вмийте обличчя теплою водою, нанесіть крем і lirene відповідно до вашого типу шкіри. Продукт пройшов дерматологічний контроль, відповідає вимогам діючого санітарного законодавства України для зовнішнього використання. Хочу вам одразу сказати, що ці маски я купувала в магазині Єва. Я вам також внизу під відео залишу лінк до попереднього відео, де я тестувала зелену малинову маску. Якщо вам цікаво, то переходьте і дивіться, як виглядає там та маска на шкірі. От, і буду використовувати цю маску. Одразу скажу, що ця маска підійде лише для одноразового використання, тому що всі залишки, які тут залишаються, коли ви, наприклад, нанесли трошки маски, а решта тут залишається, то вони в поєднанні з киснем одразу теж перетворюються в піну, тому ви в подальшому її не зможете використовувати. Потрібно одразу максимально багато вмісту нанести на обличчя. Тепер давайте я почну її нарешті наносити. У мене тут за камерою є зеркало, тому буду дивитись при нанесенні туди. І потрібно наносити її максимально швидко, тому що вона дуже швидко перетворюється в піну. Мені цікаво, як буде виглядати поєднання. Ой, вона така прикольна, така прям жовта-жовта.
Всередині і максимально багато потрібно її нанести на Т-зону. Вона дуже-дуже швидко починає бульбашкувати, ну, судячи з попереднього мого досвіду з цією рожево-зеленою маскою, тому не треба зволікати, треба дуже швиденько це все наносити на шкіру. Оп. Сьогодні виходить таке лайтове відео, тому що в нас останнім часом дуже-дуже надовго відключають світло. От сьогодні не було шість годин, вчора не було вісім годин світла. І трошки важко знімати і монтувати відео, і ще й викладувати, коли немає світла. А коли немає світла, то відповідно немає інтернету. О, бачите, вона вже одразу там, де біле, це вона перетворюється одразу в бульбашки. І зараз ми будемо також відкривати фіолетову і одразу її наносити. До речі, у цієї жовтої маски такий приємний лимонний запах, лимонний аромат. І колір такий досить насичений, хоч на камері він виглядає трішки світліший. От тепер беремо і наносимо лавандову. Ой, які вони яскраві, такі красиві. Так. Ой, такий ярко виражений запах, аромат лаванди в цієї маски. Фіолетової, цього фіолетового кольору. Бачите, і вона одразу почала бульбашкувати. І ці бульбашки досить активно утворюються. Так, ну сюди я наносити маску не буду, тому що тут виробник не вказує, що сюди потрібно наносити маску. Бачите, тут так зображено, в принципі, я так і нанесла. Ну, скажіть, чи похоже, і скажіть, чи ви пробували ці маски, на них дуже часто діє акція, їх можна купити за досить вигідною ціною. А я купувала їх взагалі щось по двадцять гривень, але бачила, що на них зараз ціна п'ятдесят гривень. Але іноді бувають знижки, тому можна слідкувати за знижками і встигнути купити з зниженою ціною. Так, я відчуваю вже, як бульбашки починають так лопати. Ну, чую звук бульбашок, якщо ви знаєте який <laughs> звук бульбашок, то ви розумієте, про що я говорю. Маску нанесла і буду чекати от десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона попрацювала і максимально збільшилась у об'ємі. Вона тоді стає такою кумедною і дуже смішно виглядає на шкірі. Але я думаю, що от, власне, такі маски дуже цікаво пробувати, тому що це і настрій піднімає, і за собою ви доглядаєте, і трошки переключаєтесь з тої ситуації, яка в нас є, ну, з війни, з постійних тих новин, переключаєтесь на щось інше, і от можна зробити собі такий релакс, нанести маску, оскільки тепер дуже часто у нас немає світла, то запалити свічки. Я взагалі останнім часом закупляюсь свічками, стараюсь багато свічок купувати, щоб вони були вдома в запасі, щоб було можна дім чимось освітити, щоб не було дуже темно вдома, тому що в мене маленька дитина і все ж таки Ну, дитині трошки лячно, коли така темрява вдома панує, тому максимально стараюсь освітити і дуже-дуже багато свічок ставлю, але, ну, звісно, в таких безпечних місцях, щоб син <laughs> до них не дотягнувся. От, ну і тому надаю ще перевагу таким електричним свічкам на батарейки, тому що вони є безпечні і можна не переживати, що дитина до них дотягнеться. І одразу хочу ще у вас спитати, з якого ви міста, чи у вас відключають світло, чи не відключають, як надовго відключають світло, як взагалі ви з цим справляєтесь, як, якщо ви з Києва, до речі, як в Києві ви живете без світла, тому що я знаю, ну там багатоповерхові будинки, більше ніж двадцять поверхів, двадцять п'ять, а то й тридцять поверхів. І коли ліфт не працює, то людям приходиться із дітьми, із продуктами йти пішки на двадцятий, тридцятий поверх, це дуже складно. І тому, ну, залишається лише співчувати, тому що в нас теж ліфт не працює практично постійно. Ну, відключають, навіть коли є вдома світло, то ліфт і в під'їзді освітлення не повністю, але все ж таки відключають. От, але ну, мені це не дуже страшно, тому що, на щастя, ми живемо на четвертому поверсі, і це суттєво полегшує життя. Оце трошки, поки маска працює, я з вами трошки поспілкуюсь, а трошки вам порозповідаю, тому що, ну, ми всі такі, хто в Україні, ми всі опинились в такій ситуації, на жаль. Взагалі, от цей блекаут, він зупиняє повністю роботу майже всього бізнесу. От виходиш на вулицю, коли відключення світла, нічого не працює. В нас тільки іноді Арсен працює, тому що вони на генераторах, ну і працюють якісь магазинчики, які мають свій генератор. І от ти вдень йдеш по вулиці, всюди похмуро, от, наприклад, ще й коли немає сонця, все похмуре, світла ніде немає. Майже, ну, багато магазинів зачинених, багато працюють, але працюють без світла. І чути звук генераторів, вони так торохтять і аж страшно. А, ще немає мобільного інтернету. От коли відключають світло, то немає мобільного інтернету, звісно, Wi-Fi теж немає, неможливо подзвонити. У мене така ситуація переважно от з Київстаром, що немає інтернету і мережа дуже-дуже погано тягне. Така в нас ситуація. Тому діліться, пишіть, звідки ви, яка ситуація у вас. Будемо один одного підтримувати в цьому. А за той час, поки я з вами говорю, ця маска, до речі, стала, ну я бачу, що вона така жовто-блакитна майже стала, тобто лавандовий відтінок не такий явний. От вживу, от цей відтінок лавандовий, який в камері більш лавандовий виглядає вживу, він виглядає більш блакитним. І давайте я зараз трошки приближусь до вас, ви подивитеся, як ці бульбашки виглядають. І так кумедно виглядає ця маска. І дуже-дуже явний аромат лаванди відчутно. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин, і ось так збільшилась в об'ємі маска. Піни стало значно більше, таке відчуття лоскотання по всьому обличчі, тому що ще бульбашки виділяються чи збільшуються, вона працює, і тому Таке відчуття лоскотання от по всьому обличчі є, і воно таке, що хочеться трошки почухати шкіру. Ну, але це так пінні маски діють, і дуже-дуже весело і дуже цікаво насправді вона виглядає, дуже смішно, аж не хочеться її змивати з обличчя. А напишіть мені, будь ласка, чи ви якісь такі маски пробували, чи вам сподобався цей огляд. Я зараз вмию лице і прийду до вас, розповім вам враження від використання цієї маски. Змила маску і хочу вам сказати, що шкіра трошки розгладжена, особливо я це на чолі побачила, трішки світліша, і е, я б не сказала, що якесь є суттєве відчуття зволоження, але вона не є якась супер пересушена. От, і я б не сказала, що вона якась така надзвичайно світліша. Ну, звісно, якщо ви користуєтесь такими масками, то щоб побачити ефект, потрібно зробити якийсь курс таких масок, використовувати що декілька днів і, наприклад, одну маску з серії або якось чергувати їх і, звісно, відбирати по типу шкіри. Ця маска була для шкіри змішаної та жирної, але мені дуже-дуже сподобались кольори. Я її суто для фану хотіла попробувати, подивитися, як вона виглядає, які це відтінки, кольори на обличчі, чи вони дійсно яскраві чи ні. І хочу сказати, що реально маски цієї серії мені дуже сподобались, тому що вони заряджають тебе, додають такого настрою, вони реально насичені кольори мають і ними приємно користуватись. І, до речі, тут насичений запах лаванди. Якщо ви любите запах лаванди, то зверніть на цю маску увагу. Попередня маска зелено-малинова теж була досить цікава, але мені ці кольори сподобались значно більше. Це було таке невеличке відео для того, щоб ми трошки розслабились, трошки зрелаксували. Обов'язково після цього відео запаліть собі свічку або декілька свічок, зробіть собі якісь спа-процедури вдома, прийміть ванну або просто маску на обличчя зробіть і трошки розслабтесь, тому що нам зараз всім потрібно дбати про своє здоров'я, і психологічне, і фізичне, і про емоційний стан, і тому потрібно для себе робити якісь такі невеличкі приємності. І, власне, серією відео з рубрики «Домашній спа» хочу вас заохотити дбати про себе і робити собі якісь вдома приємності і приємні процедури. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Дякую, що підтримуєте мій канал. Дуже буду вдячна, якщо підпишетесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви дивитесь і ви підписані на мій канал, то мені дуже приємно, що ви зі мною. Бажаю вам гарного вечора або ж гарного дня, залежно коли ви дивитесь це відео. Мирного нам всім неба над головою і па-па, до нових зустрічей зовсім скоро в нових відео.